Мій батько, а їх дідусь, може, впливав на них.
Угу.
Ну, я так думаю. Правда, Віктор?
Ну, то певно, що так.
Так. Дуже був побожний. Читав, отець Віктор читав Біблію, хресну дорогу постійно. Ну, і вони від малих дітей були дуже добрі сині. То щось природнє таке до Бога. Я так думаю. Щось природнє.
Угу.
Так.
Ну, я думаю, що ви дуже багато вклали, бо коли я спостерігаю за вами, то я розумію, що та любов, то добро, та відданість Богу, вона, напевне, була вами передана до дітей.
Так. Та я дуже щаслива мама, хочу вам сказати. Дуже щаслива. Я дуже люблю своїх синів.
Ми вам дуже вдячні. Я бачила сьогодні, як до вас підходили парафіяни і дякували вам за те, що ви виховали таких отців, які сьогодні дають парафіянам і людям, які до нас